Вітаю, шановні глядачі, на каналі Шаманки Сейраш. Мене звати Любов Завальнюк. І сьогодні ми поговоримо на дуже солодку тему Крим. Крим наш, ми це все знаємо, але хочеться дізнатися, що ж чекає на наш півострів Крим, що буде відбуватися в акваторії Чорного та Азовського моря. І на десерт доля Кримського мосту. Ну що, готові? Але перш за все підписуйтеся на канал Шаманки Сейраш, ставте вподобайку. Вітаю тебе, Сейраш.
Да, привіт-привіт. То я вже відкриваю мапу, щоб дивитися на красивій мапі на наш красивий український Крим.
Слухай, ну найперше, напевно, треба почати з Армянська. Чи чекає Армянськ техногенна катастрофа? І взагалі, яка доля Армянську?
Зараз подивимось. Дивись, поки план по Армянську і по заводу, який в Армянську знаходиться, по факту на паузі.
Угу.
На жаль, він нікуди не зник. Розумієш, його все ще видно в картах.
Угу.
Тобто це просто паузний, реально такий паузний момент, тому що немає тих обставин, при яких вони були б готові повернутися до питання плану якогось поворухання заводу в Армянську. Тобто, тому тут поки що це така, знаєш, тема в підвішеному стані, бо немає для них потрібної складової, щоб вони щось там намагалися з цього формату вирухати. От, тому тут якби, тут поки тиша. Тут поки тиша, тут підвішений стан.
Так, давай подивимося акваторію Чорного моря.
Угу.
Що відбувається в Каркітінській затоці?
Дивись, у ворога десь там по тій стороні зберігався ресурс. Але із-за нашої п'ятірки мечів, наших цікавих підступних дій, їм довелося цей ресурс, особливо літаючий ресурс, кудись перемістити.
Угу.
Перемістити кудись глибше, всередину Криму, ти зрозуміла, типу, відсунути ресурс від можливих ймовірних ударів.
Угу.
Чи є у нас якісь плани, давай це так назвемо, чи є у нас якісь плани на той напрямок, саме з того боку?
Ну, у нас з тобою традиційно випадає на це питання місяць. У мене, коли щось планується цікаве, про що мені треба рота стулить, <laughs> разом зі всіма, або місяць, або жриця.
Випадає місяць.
Ну от, місяць. Тобто, чи є у нас там якісь цікаві плани? Є.
А ти як Могилевська каже, місяць по небу ходить.
Майже, да. Майже в той напрямок. Ну, коротше, є щось цікаве.
Угу.
Ми побачимо ці операції. Тобто це вийде із-під, ну, типу, зрозуміло, прихованості місяця.
Каламітська затока.
Ой, як добре, що нічого їх не вчить життя. <laughs> Як же добре. Не що життя їх нічого не вчить.
Ну, може, це не відпрацьована карма.
На перспективу для об'єктів, які знаходяться отам, от якраз там десь між Євпаторією та Севастополем, десь там якраз в районі тієї затоки, у них в перспективі випадають втрати по п'ятірці кубків.
Угу.
І втрати випадають серйозні. Причому, саме цікаве, що втрати достатньо від чогось агресивного по рицарю мечів. Це лише питання часу і можливості з нашого боку застосувати того рицаря мечів. Тобто, коротше, нічого їх там життя не вчить, тому що, я так розумію, вони не здогадалися нічого краще, ніж з якого-небудь умовного роздольного, понімаєш, перетягнути ресурс в яку-небудь умовну Євпаторію. Ну, це зрозуміло, типу, просто але не відтягнуть.
Угу.
Ну, коротше, як же добре. Продолжайте в такому же духе, пожалуйста.
Від долі не втічеш, що поробиш. Так, ти знаєш, в акваторії Чорного моря є ще дуже класна затока Джарилгацька. Я там ніколи не була, але я розумію, що там є Скадовськ,
Угу.
там є острів Джарилгач, там є місто Лазурне.
Да, я зрозуміла. Ми говоримо про туди вже не зовсім про Кримчик, ми вже говоримо більше.
Угу.
Я зрозуміла. Зараз подивимося. Дивись, поки конкретно цей напрямок, якщо ми говоримо, да, про наші якісь серйозні поворухання, поки для нас цей напрямок є важкою ношею. Але поки для нас цей напрямок є важкою ношею.
Угу.
Це тимчасова історія, тимчасова історія. Чи буде у нас можливість Зробити нашу десятку жезлів як важку ношу не важкою. Да, у нас буде можливість зробити помірність, тобто ну, врегулювати, врівноважити ситуацію. Скоріше за все, це, ну, пов'язано з тим, що ми будемо мати певний контроль того напрямку, неважливо який, фізичної присутності контроль, чи, наприклад, повітряної присутності контроль, що дуже важливо.
Угу.
Тобто це дозволить врівноважити, врегулювати певні там фронтові моменти, там десь в районі Скадовську, розумієш? Тобто там у нас щось, ну, щось знову ж таки, не стоїмо ми там на місці. Да, поки що важка історія, поки ми не можемо собі цього дозволити, але це поки.
Угу. Так, Тендерівська затока.
Ну, дивись, з нашого <clears throat> боку на тому напрямку зараз іде якесь вивчення. Ми вивчаємо.
Угу.
Нам потрібно вивчити для того, щоб розуміти, що робити. І, до речі, рицар кубків як вода, і оця вся історія, це первинна та задача, яку нам потрібно вирішити там.
Угу.
Ось.
Зрозуміло. Так, затока Сиваш. Ми перейшли в акваторію Азовського моря.
Угу. <clears throat> Ну, дивись, <clears throat> в цілому тут дуже цікаво по, в принципі, Азовському морю. Ворог думає, що він нас заблокував. Ворог думає, що у нас немає можливості в Азовському морю ніякої протидії.
Угу.
Але, як добре, що ворог так думає. Тому що з нашого боку щось таке собі цікаве пов'язане саме з водою, не з сушею, з водою. З водою на Азовському морі, да? Тобто з самим Азовським морем. З нашого боку щось із водою цікаве буде відбуватися. Я так підозрюю, що скоріше за все, можливо, будуть можливості з нашого боку щось або там втопити, або щось над Азовським морем підстрелити, що в тому морі потоне до біса.
Угу.
Ну, коротше, ти зрозуміла, якісь, вони думають, що вони контролюють воду, а вони її не зовсім контролюють.
Угу. Так, що відбувається у окупанта в Утлюцькому лимані?
Я не знаю, що там в тому районі є якогось умовно підземного характеру, але вони туди постягували купу ресурсу, от в щось захищене та підземне.
Угу.
От вони туди понастягували купу усього. Вони думають, що то їх, звісно ж, врятує. От, вони зробили відлюдника для своєї якоїсь, ну, чи озброєння, чи чогось подібного. Тобто, давай так, в тому районі знаходяться, я так розумію, скоріше за все, для них стратегічно важливі склади. Хованки, підземні якісь укриття чи якась така історія.
Угу.
Щось, що під землею, щось, що по відлюднику укріплене та заховане.
Генічеськ. Там поруч.
Угу. Як добре наші люди працюють у Генічеську, бо ми володіємо якоюсь інформацією. Давай так, важливою інформацією.
Це прекрасно.
Тому дякую всім, хто продовжує то всяке робити, цікаве, потрібне. Тому що ця інформація йде нам на руку і буде задіяна. І задіяна ця інформація буде якимось способом, бо карта ностальгії випадає. Можливо, ми таке вже робили. Чи, можливо, ми кудись уже били, чи десь щось схоже ми бачили. Тобто, знаєш, тиша, тиша, тиша на окупованій території, потім геп, все, капець, ну нема порту. Знаєш, ну я умовно, типу, от якась така от історія, і це завдяки володінню інформації.
Угу. Чудово. Є ще одна дуже важлива затока в акваторії Азовського моря. Це Обитічна затока.
Угу, да, все, я зрозуміла.
Вибачте, якщо щось неправильно читаю, бо я, на жаль, там ніколи не була, але після перемоги обов'язково сподіваюся, що я там побуваю і побачу Азовське море.
Вони якусь таку дурню там зробили з точки зору військової, ну, з військової точки зору. Вони чи десь повстановлювали якісь свої штуки, чи понаскладали в якомусь такому дурному місці. Місці, яке, ну, тупо видно. Ну, я не знаю, як, знаєш, це як, ну, поставити посеред поля, отак от відкритого, з цим, з мішенню червоною. От ти поняла? От знаєш, от
Ну, вони ж впевнені, що вони там вільні, сильні, незалежні.
а ми, до речі, січемо, що там відбувається з позиції карти світу. Тобто, скоріше за все, ми володіємо там інформацією про їхню якусь оцю дурню, як я її називаю, з точки зору військової, да, якоїсь історії. Ми володіємо від карти світ. Це можуть бути навіть супутникові знімки. Тобто це навіть на супутнику видно. Щось видно на супутнику в тому районі.
Угу.
Розумієш? Тобто це і нам, звісно, добре від того, що вони таку дурню роблять, і якусь цікаву історію з розвитку там і їхньої дурні ми побачимо, коли буде сонечко, тепле вже. Це, скоріше за все, літо.
Угу. Угу. Бердянська затока.
У мене, до речі, не перший раз випадає на окупантів у Бердянську якісь чи бухі конфлікти, чи кастові конфлікти. А може, хто нас дивиться з окупованого Бердянська із тих районів, ви або підтвердіть, або напишіть, чи немає, чи вони там у вас не напиваються, окупанти, і не гатять один одного, чи немає там, може, я не знаю, якоїсь гострої дідовщини.
Угу.
Я скільки разів не переглядаю район, от, ну, Бердянська і десь там, в мене постійно на окупантів випадають, по-перше, диявол, по-друге, п'ятірка жезлів.
Угу.
Диявол як залежності і невміняємі стани, і п'ятірка жезлів як якісь бійки, якась, ну, коротше, якісь, от, знаєш, кастові моменти, знущання один над одним, ну, от, ти зрозуміла, якась отака от історія.
Угу.
І чомусь воно загострене саме от в районі, отам от де Бердянськ. Я не можу поняти, чи туди нагнали там, я не знаю, яких-небудь чеченів впереміжку з денерівцями і одні інших щімлять. Чи я не знаю, що там у вас в Бердянську, де вони знаходять, бо може там яка баба конопель посіяла, вони всі упоруються, понімаєте, і не можуть, коротше, нормально все. Ну, в общем, у них тут якась отака от штука.
<laughs>
Я не знаю, чому це важливо в контексті нашому, може вони там трохи не в собі в Бердянську, і нам то на руку, звісно. Але в мене вже не перший раз випадає, що, коротше, в Бердянську щось окупанти не зовсім вміняємі, от чесно, щось якась двіжуха у них відбувається постійно. От.
Так, Арбатська затока
А, ну да, стрілочка арбатська, зараз подивимось.
і Феодосійська затока. Феодосійська.
О, ну, я скажу так, я співчуваю тим людям, у яких на Арбатській стрільці був бізнес, і вони вимушені були покинути свою, ну, да, територію.
Угу.
Тому що, скоріше за все, у вас вкрали все, що могли вкрасти. Ну, от, і віджали вже все, що могли віджати. Ну, давайте так, бо щось тут, коротше, таке понаживалися просто якась капзда.
Угу.
Цікаве інше. Вони Ну, вони використовують, вони і затоку якось хитро використовують взагалі, ну, типу, Арбатську, да,
Угу.
затоку, саму косу стрілку, вони якось, я не знаю, чи вони її там помінували. Ну, коротше, вони до чогось готуються з цього боку, і якихось дій з цього боку вони предприйняли оборону. Це треба розуміти.
Угу.
Вони готуються з нашого боку до рицаря мечів. Типу, аля вони готові. Я не знаю, що вони там понаробили, що вони там чи помінували, чи повкопували, чи що вони. Ну, коротше, але оцей шматочок, він такий якийсь, щось вони там начудили.
До зубів замінований?
Ну, скоріше за все, да, якось вони, може, не всю, звісно, Арбатську стрілку, але там є якісь, я так розумію, місця, в яких, ну, прям якось гіперконцентровано воно все.
Феодосійська затока.
Ну, да, там, де Феодосія, да.
А як правильно? Напишіть, будь ласка, в коментарях, Феодосійська чи Феодосійська? Феодосійська, напевно, якщо Феодосія.
Ну, вона, ну, да, у нас та Феодосія.
Да.
Вона не Феодосія, а Феодосія.
Я ніколи не була в Криму. Уявляєш?
Бо, та ти що?
Чекаю, поки визволять, чекаю.
Цю, ні, я малою була, і потім і не малою була, і в Феодосії, до речі, була, ми відпочивали.
І Миколаївська область, Одеська область без питань.
Здається,
А от
ось.
Криму і Азовського моря не бачила.
О, вони, до речі, в районі Феодосії, постійно на стрьомі. Вони зробили навіть в районі Феодосії цього гачка, вони зробили перевернуту королеву мечів. А можливо, навіть щось там, знаєш, чи вивезли частково, чи кудись переховали, бо вони очікують від нас п'ятірку мечів.
А.
І хорошо, і хорошо, і хай, і хай бояться.
Хай бояться, хай не сплять, хай чухаються у вісні, здригаються.
Угу.
Так, Севастополь і Симферополь. Що чекає їх, що там відбувається в Севастополі?
В Севастополі буде гучно. Давай я так це скажу. В Севастополі буде гучно.
Угу.
Буде гучно. <clears throat> Так, Симферополь. Вони чи якусь військову адміністрацію в Симферополі поставили, чи якусь концентрованість якихось військових, знаєш, в Сімферополі. Якась концентрована прям. Концентрована їх кількість там знаходиться. Не розумію. Причому Ну, це не рядові солдати. Тому хто із нас, у нас дивиться із наших військових і думає, щоб його таке зробити, <laughs> то знаєте, що в Сімферополі треба шукати, я не знаю, чи баню з військовими кримськими генералами, чи сауну, я не знаю, чи готель, ну, коротше, щось там подібне є.
Угу.
Ну і що, улюблена Керч?
Угу. Не просто не чекай, Джанкой.
Намагається, до речі, приховати усіми силами той Джанкой. Ну, я маю на увазі, ти зрозуміла, типу, намагається його берегти, приховати, можливо, понастягували туди з усього Крима ППО, понімаєш, той Джанкой.
Угу. Та ти що, такий логістичний цей вузол? Ну і давай Керч подивимося. Керч і Керченський міст.
Ну, дивись, для Керчі очікувати з нашого боку королеви мечів. Я думаю, вже всі, хто за мною дивиться, навіть карти не знає, вже зі мною їх вивчив, ти понімаєш?
Угу.
Тобто, з нашого боку, да, це не прямо зараз, я не кажу, що то прямо завтра, але очікувати королеви мечів.
Угу. Бавовна буде.
Бавовна буде, да, бавовна буде, тому якщо ви знаходитеся в Керчі біля чогось військового, майте то на увазі.
Міст.
Міст зараз. О, ну диви, по мосту йде серйозна робота. Цікаво. Цікаво. Дивись, по мосту одразу випадає карта ностальгії. По мосту будуть завдані ті удари, формат яких ми вже бачили. Ну, тобто будуть задіяні такі самі якісь механізми, інструменти.
Угу.
Це перший момент. Міст, просто коли ми говоримо про знищення Кримського мосту, у нас в голові, знаєш, який-небудь, я не знаю, там, ядерний гриб, і мост вообще все розсипався. Але воно буде не зовсім так. Я вже казала, що зверху то до одного місця ракетами його лупить, то не так воно працює.
Угу.
Наше завдання зробити Кримському мосту спочатку відлюдника, тобто зробити, унеможливити нормальний проїзд, зробити його відлюдником, да?
Угу.
Тобто, щоб там не було, да, руху, і зробити йому дев'ятку мечів.
Непридатним.
Дев'ятка не десятка. У нас би руйнація би виходила би повна би руйнація по десятці, а дев'ятка – це умовна смертельна хвороба для мосту. Тобто це таке ураження, яке неможливо швидко полагодити, або неможливо, ну, ти зрозуміла, локалізувати якимось чином. Тобто це такого формату ураження, яке робить суттєвої рани на тілі мосту. І, скоріше за все, це буде, знову ж таки, я думаю, що це буде пов'язано із тузом жезлів. Туз жезлів – це не про конструкцію на горі, це про конструкцію опор.
Тобто він трошки похилиться.
Да, скоріше за все будуть робити щось таке, що чи розірве полотно, чи змусить його якось, ну ти зрозуміла, видозміниться, по якому, ну, не буде можливості більше користуватися ним небезпечно, безпечно і небезпечно ніяк.
Угу.
Тобто тут будуть, ну, це не одного дня операція, але ми побачимо щось, що вже бачили в гарному сенсі.
Угу. Угу. Що я тобі можу сказати? Це дуже гарна новина. Сподіваюся, що до вербної неділі Кримський міст похилиться до води, а наші захисники і захисниці принесуть нам гарну звістку про переможний Великодень. Але без нашої допомоги їм це не вдасться зробити. Тому, шановні глядачі, донатьте ЗСУ. Підтримуйте захисниць, підтримуйте захисників. Вони за нас, ми за них. Разом об'єднавшись, ми зможемо перемогти і ми зможемо очистити нашу землю від тої навали. Бережіть себе і своїх рідних, не нехтуйте сигналом повітряної тривоги, ставте вподобайку шаманці Сейраш і підписуйтеся на її канал. Дякую тобі!